Треба разом привітатись. Добрий день, добрий день, дружно й весело сказати. Добрий день, добрий день. Діти, листоноша приніс до нас листівку запрошення. Ну, ми її прочитаємо. Запрошую вас на свій ювілей. Чекатиму як почесних гостей. Їжа, напої на будь-який смак. Приходьте, буде купа розваг. Ведмедик Теді. Ось таке у нас запрошення, діти. Діти, ми підемо до ведмедика Теді на день народження? Так. Як слід привітати його? Треба подарувати йому подарунок. Діти, ось ми з вами прийшли на день народження ведмедика Теді. Ось такий наш ведмедик. Діти, я знаю, що ведмедик мріяв, щоб йому подарували м'яч на день народження. Так, ведмедик? Дітки, давайте разом з вами подаруємо нашому ведмедику м'яч. Ось подарунок. Діти, на яку геометричну фігуру схожий м'яч? На круг. Які предмети ще схожі на круг? Тарілка, сонечко, яблуко. Малята, ведмедик Теді дуже любить малину. Він зібрав у лісі цілий кошик, аби пригостити своїх друзів. Скільки ведмежат прийшло? Давайте почастуємо їх малиною. Необхідно взяти стільки ягід малини, щоб вистачило всім ведмежатам. Скільки ведмежат? Багато. А тепер потрібно взяти стільки ж ягід. Кожному ведмежаті необхідно дати по одній ягідці. Дітки, будь ласка, скажіть мені, скільки наш ведмедик приніс ягід, щоб пригостити своїх друзів?
Багато. Вистачи, вистачило всім порівну. Правильно, діти, однаково, порівну. Ягід стільки, скільки ведмежат, а ведмежат стільки, скільки ягід. Діти, а зараз час відпочити. Ми з вами проведемо фізкульт-хвилинку. Прокинулись ведмедики, до сонця потягнулись, швиденько повернулись, присіли двічі, тричі, а потім підстрибнули, повільно походили і зарядку закінчили. Діти, до кого ми сьогодні ходили в гості? До ведмедика. Що подарували ведмедику? М'яч. Дітки, а що би ви хотіли, щоб вам подарували? На цьому наше заняття закінчується. До побачення, діти!